Беремо гарбуз, у мене невеликий гарбуз, і знімаємо з нього кришечку. Спочатку робимо надрізи, далі глибше ножем. Тільки треба робити це обережно, аби не порізати руки. Вибираємо серединку. Насіння не викидайте, його можна висушити і трошки солі, буде смачно. Беремо шматочок масла, змазуємо у середині гарбуз і кришечку не забуваємо. Кладемо в гарячу духовку 190 градусів на 20 хвилин. Тим часом 100 грамів рису доводимо до кипіння і даємо настоятися. Беремо овочі будь-які консервовані, свіжі, змішуємо з рисом, додаємо сіль і перець за смаком, і ще приправи я додала ще гострий перець. Можна ще масло в рис додати і перекладаємо рис всередину в гарбуз. Накриваємо кришечкою і печемо 40 хвилин при 190 градусів. Якщо вилка проколює зверху вільно гарбуз, значить все вже готово. Просто смачно, і рис дуже, дуже смакує з гарбузом. Приготуйте і дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.